У нашому місті орудує банда чи то патріотів, чи то вандалів. Більш підходящим є останній варіант, адже той, хто дійсно любить свою вітчизну, велику або малу, не стане псувати її надбання. Хулігани крадуть по місту прапори та лишають потворні графіті патріотичного змісту. Вже тривалий час коростенці споглядають на будівлі готелю «Коростень» ось цей напис. Не дивлячись на зміст, він не підіймає патріотичного духу у перехожих.
Це тільки як браконьєрство. Писати треба, є плакати красиві, що то і поступки людей, а не такі.
Мені такі речі не подобаються. Такі записи мають бути в певному місці.
Я не вважаю, що від того додасться дійсно слава Україні. Навпаки, це принижує, це вважаю, гідність українців.
Ще одне творіння не так давно з'явилось на п'єдесталі пам'ятника комсомольцям. Воно вражає не лише своїм варварським оформленням, а й безграмотністю автора.
Подивіться, як воно написало там. Україні. Україні.
Площею проходить безліч людей щодня. Цей пам'ятник було встановлено 1973 року. Аналогів йому немає. Він з'явився в нашому місті завдяки коростенським комсомольцям, які за свої кошти купували деталі до монумента. Під ним схована капсула з найкращими побажаннями нашому поколінню від радянських комсомольців. Акт вандалізму стосовно пам'ятника обурює коростенців різного віку.
Ну, это просто мусорят, скажем так, и все. Некрасиво.
Разве в этом находится патриотизм? Нет.
Пробач мені, це не красиво. Це дика країна. Все. Понятно? Ну що, знайди в Європі країну, щоб оце таке робили.
Сама надпись мне нравится, но не таким способом.
Памятник є памятник, какой он ни был, это наша культура, это наша культура. Мы должны как-то это все. Ну, ми ж не бачили, коли його написали.
Это мы так вырываемся в ЕС, вырвались, но нам до этой культуры очень далеко.
Добрались горе-патріоти і до святая святих військово-історичного комплексу «Скеля», залишивши завуальоване непристойне послання президенту Російської Федерації. До адресата цей привіт навряд дійде, а от Коростень менш привабливим став. Проблема недолугих графіті в нашому місті з'явилась давно. Міняється тільки зміст зображеного, а форма така ж неприваблива. Боротись з цим явищем, за словами начальника управління житлово-комунального господарства Валерія Мартинюка, не так просто.
Для того, щоб його прийти убрати, про це повинно знати. Тобто, вибачте мене, поставити людину, яка там буде сидіти 24 години, ну цього ж неможливо. Фізично цього неможливо зробити. В дуже багатьох випадках ці написи, нанесені такими фарбами, якими, вибачте, тими розчинниками на підприємство купити, вони просто їх неможливо.
Стерти. В багатьох випадках, якщо на камені ці написи робляться і так далі, то для цього навіть і шліфувальні машини потрібні і так далі, які не у кожного є, які потребують електроенергії, які поруч з цим пам'ятником немає. Є багато питань.
Крім того, ми з'ясували, що за кожною архітектурною пам'яткою у місті є відповідальні. Наприклад, балансоутримувачем пам'ятника комсомольців є КВГП, а закріплені за ним водоканал та загальноосвітня школа номер 11. А балансоутримувачем техніки комплексу «Скеля» є відділ надзвичайних ситуацій, а закріплені за технікою КВГП та загальноосвітні школи номер 2 і 3. Офіційно відповідальних чимало, результату ж немає. Городянам, яким не байдужий стан нашого міста, Валерій Мартинюк радить звертатись з інформацією про неподобства в управління житлово-комунального господарства.
Телефон 9 63 68 за телефоном. Можуть звертатися в приймальню виконавчого комітету. Да, реакція буде однозначно. Ми знайдемо балансоутримувача, вирішимо це питання однозначно.
Ким би не вважали себе автори цих творінь, патріотами або митцями, для загалу вони просто неосвічені хулігани, які спотворюють наше місто. Сподіваємось, оцінка громадськості подібної творчості зменшить запал вуличних писак, а вже існуючі твори будуть ліквідовані відповідальними організаціями найближчим часом.